Нова українська школа, п'ятий клас, другорядні члени речення. Додаток як другорядний член речення. Дмитро Білоус про важливі члени речення другорядні. Другорядні теж важливі члени речення. Тут вони не для прикраси, не для клечення. Думку можуть, помічав це безумовно ти, пояснити, уточнити і доповнити. Поділяються, напевно, неспроста вони на означення, додатки і обставини. Прочитайте речення. Чим вони відрізняються? Перша колонка «Сад цвіте», дідусь розповідає. Друга колонка «Вишневий сад цвіте». Дідусь розповідає казку онукові. Ви зауважили, що в першій колонці є тільки граматична основа. Це речення називається непоширеним. У другому реченні, яке буде вже поширеним, є граматична основа і також інші члени речення, які називаються другорядними. Типи другорядних членів речення. Додаток, означення, обставина. Ось речення «Весняне сонечко заглядає до мене у віконце». Граматична основа «сонечко заглядає», і в цьому реченні є означення весняне, є додаток до мене і є обставина у віконце. Сьогодні ми будемо говорити про додаток. Додаток – це другорядний член речення, який відповідає на запитання усіх відмінків, крім називного. Ось, наприклад, діти завжди приходять до кого? До мами. Мамі дарую свою любов. Дарую свою любов кому? Мамі. Через вікно ми побачили маму. Кого ми побачили? Маму. Я пишаюся мамою. Ким пишаюся? Мамою. І на мамі сьогодні красиве пальто. На кому? На мамі. Так виглядає додаток. Другорядний член речення, який відповідає на запитання усіх відмінків, крім називного. І ці відмінки називаються непрямими відмінками. Тобто додаток відповідає на запитання непрямих відмінків. Додаток може бути виражений найчастіше іменником. Я милуюся лісом.
Займенником. Клен нахилився до кого? До мене. Може бути виражений прикметником у значенні іменника. На вулиці зустрів кого? Військового. Це колишній прикметник, тут він є іменником. Може також бути виражений сполученням слів. Сьогодні ми говоримо про Київську Русь. Ми сьогодні говоримо про що, про кого, про Київську Русь. Як знайти додаток у реченні? Птахи зустрічають літо. Підмет птахи, присудок зустрічають, додаток літо. Як не помилитися у визначенні додатка, скажімо, та підмета? Підмет – це є виконавець дії, птахи. Присудок – це дія, яку виконує підмет. Додаток – це предмет або особа, на які спрямована дія. Виконавець дії птахи, дія, яку виконує підмет, зустрічають, і предмет або особа, на які спрямована дія, літо. Отже, підмет птахи, присудок зустрічають, зустрічають кого що – літо. До складу додатка можуть входити прийменники, службові частини мови. Береза гомонить з ким? З осокою. Не можу жити без чого? Без пісні. Бабуся розповідала про кого що? Про внуків. Ось які можуть бути прийменники. Ці прийменники з, у, до, від, за, при, про, крім, через та інші можуть входити до складу додатка і разом з іменником чи займенником, частіше всього, становлять додаток. Доповни речення додатком. Міркуємо. Найкращий подарунок я отримав від кого, чого. Мені подобається читати про кого що. Сьогодні я хочу подякувати кому чому. І найбільше я пишаюся ким чим. У кожного з вас можуть бути різні відповіді. Ось як можуть виглядати речення з додатком. Найкращий подарунок я отримав від кого? Від батьків. Мені подобається читати про кого що? Про тварин. Сьогодні я хочу подякувати кому? Захисникам. Найбільше я пишаюся ким, чим Україною. У кожного з вас можуть бути різні інші варіанти доповнення речення своїми додатками.
Прочитайте речення, чим вони відрізняються. Знайдіть у них граматичну основу. Сашко привітав Оксану, Оксана привітала Сашка. Сашко привітав кого Оксану, Оксана привітала кого Сашка. Ті самі слова можуть бути і підметами, і додатками в різних реченнях. У першому реченні Сашко є підмет, Оксану додаток, у другому реченні Оксана є підмет, а Сашко виступає додатком. Небо вкрили хмари. Знайди підмет і додаток. Щоб розрізнити, де підмет, а де додаток, потрібно від присудка поставити запитання. Якщо ми від присудка ставимо запитання кого що, це питання знахідного відмінка, це буде додаток. Якщо ми від присудка ставимо питання називного відмінка хто що, то це буде підмет. Ось, гляньте. Присудок вкрили. Вкрили кого що? Небо. Небо – це буде додаток. І хто вкрив? Хмари. Тобто дієвою особою тут є хмари, а небо – це є додаток, відповідає на запитання кого що і на додаток спрямована дія. Тому обов'язково треба ставити не одне запитання «що», а ставити запитання до істоти і неістоти. Вкрили кого що? Небо і хто що вкрив? Хмари. Додаток – це другорядний член речення. Він не належить до граматичної основи речення. Але чи можна в деяких випадках обійтися без додатка? Чи зрозумілі вам правила поведінки для дітей на дорозі? Ось, наприклад, на проїжджій частині не влаштовуй. Друге правило. Переходячи дорогу, не заважай. Щоб тебе бачили водії, приший. І ще одне правило – дотримуйся. Чи зрозумілі правила поведінки для дітей на дорозі, якщо у них, якщо в цих реченнях немає додатків? На проїжджій частині не влаштовуй ігри. Переходячи дорогу, не заважай іншим. Щоб тебе бачили водії, приший світловідбивач і дотримуйся правил. Отже, чи можемо ми зрозуміти такі важливі правила без додатка? Очевидно, що ні.
Отже, додаток – це один із другорядних членів речення. Ми вже познайомилися з підметом, присудком і додатком. Далі буде означення та обставина.